Ти вставай, ти посередині, ти ж мужчина.
Ти один?
Ти мужчина тільки наш, обережно, дівчатка, бо Костенька та ручки від началу початка. Давайте вип'ємо за тих мужчин, щоб вони були коло
Добрий ранок.
Доброе утро.
нас. Добре. А я вже ремінь купила. <laughs> Бачите, пішла Леся, каже, вони в тебе правда падають. Я вам казала, щоб таку я їх не держала, я б їх загубила ту прикорку. Костік пішла вже, понімала, що вони злазять по моїй попі. Так як у мене попа крупна, вони тяжко злазять. А мужчина стоїть, приходить з ремнями. Кажу, заходьте, будь ласка, ось 200 гривень, а він тягнеться, хорошенький такий. Сьогодні я взагалі неудачний, не вмита, штани падають.
На всі случаї жизни.
Да, у мене сьогодні все. Давайте вип'ємо, щоб ми штани не губляли, щоб ми були любимі, щоб нас любили. За гарний день, за гарний настрій. Да, саме головне. Леся, що ви? Ой, у тебе коричневі ноготочки сьогодні гарненькі. Красиві, красиві ноготочки. Давайте. Що, зайчик, ти хочеш сказати?
Любим. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
За одну минуту ми узнали, що в які в нас ногті є, що Світа не уміє. Ранок, наші хлопчики, добрий ранок, наші дівчатка. Значить так, ми на роботі, ми працюємо і починаємо з малосолочки. Костік уже почав метати, Світулечка покаже, а Леся продовжить. Значить, ви знаєте, що малосолочка в ціні не мінялася. Ціна за кілограм 800 гривень. 800 гривень за кілограм. Значить, дивіться, у нас є три категорії рибульки. Чого питає дівчинка, опять же три? Дивіться, от я вам вже прямо виставляю їх сюди. Отака часть, це така сама жирна часть, яка вона тече прямо у вас по губкам. Є такі люди, що люблять прямо жирне, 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 понімаєте, да? Оце вона така часть, це коли йде воно з жирочком. Коли ви любите таке, ви говорите, хочу з жирочком. Воно теж стоїть 800 гривень за кілограм. Це йде часть від самої голови. Коли йде хвостова часть, вона йде сама плотна часть, вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. Це сама плотненька часть. А нема, не закончився ролик? Я вже остановилася. Ну і сама така серединочка, де вона не жирна і не плотна, вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. Солочку я вам розказала, ціна не міняється, ціла рибка 500 гривень за кілограм, але цілої рибулечки нема. Ми її продали, і в нас сьогодні заказ на філе і на стейки. Дівчатка, якщо вам потрібно філе чи стейки, ви робите замовлення, і ми вам його все робимо і даємо. Значить так, дивіться, дівчинка просила нам підморозити, бо її везти треба в Кишиньов, і ми це все підморозили. Костік приніс з складу, зараз ще льодиком переложимо і все. Значить, дивіться, це запечена кров, щоб ви не задавали запитання, що це таке. Це запечена кров. Коли рибка ріжеться, у неї є трошки кров, ви знаєте, да? Ціна за стейки 700 гривень за кілограм. Стейки йдуть різні, є жирні, є нежирні. От якщо, допустим, від головки йде, оця часть, це йде від хвостика. Бачите, це де сама плотненька. Отака часть вона йде, отака часть вона йде від головки. Вона стоїть теж 7, 8, 700 стейки, 700 гривень за кілограм. Так, йдемте з вами до філе. Філе.
Дівчинка просила дві рибки на стейки, дві на філе. Ціна на філе 800 гривень. Що морожка, що морожене? Дивіться, і хлопчики мої, дівчатка. Значить так, про філе, про стейки я вам сказала, що стейки у нас 700 гривень за кілограм. Ми робимо вам і серединку, і край, і який ви хочете. Ну і плюс філе. Філе теж дівчинка замовила, дивіться, в такому пластику, а там Костік край получає. В такому пластику філе десь кіло 800, кіло 900. Опять же, ми це все з вечора Костік зробив і підморозив, тому що просили підморозити. З двох рибок філе, з двох на стейки. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Філе 800 гривень за кілограм, стейки 700. Ну і філе, що свіже, що малосольне, воно 800 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, я вас дуже прошу. Костік, ти зараз неси зайка льодик, давай, бо вони зараз скільки время, 8-9 часов будуть. Люди просили підморозити його трошки, переложимо льодиком і зараз винесемо. Ви знаєте, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber, не WhatsApp, не Instagram. Наперед кошти ми не беремо. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно наші ролики. Потім, щоб не було на нас обід і образ, щоб ви замовили. Значить так, мої хорошенькі, йдемо з вами до колбаски. Кожне утро ми робимо з вами такий міні-обзорчик і говоримо вам ціни. Для того, щоб ви бачили наш асортимент і наші ціни. На сьогоднішній день ціна на колбаску не мінялася. 750, 900. Костік, іди доставай товар, що зайчик ми отримали. Зараз буде вікруш, там два відра ікри нових дали нам на пробу, біжи, зайчик достане. З кожним разом ми щось беремо нове, але саме головне, кожен раз, коли приходить ікра, вона завжди приходить разом. Ну, саме головне, що на малосольне. Значить, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Починаємо з цього. У нас в асортименті є махан, курхан, київська. Ця колбаска в нас є і в асорті, ми робимо її в асорті. Значить, махан, курхан, це йде сировялина колбаска, вона отак от прогинається. Отаке ми робимо з неї асорті. Тому що багато хто хоче, допустимо, попробувати її, да? І ну, там багато. Хоче три різних види. От щоб вибрали три різних види, ми робимо таке асорті, і воно виходить дуже-дуже смачно. Значить, дивіться, якщо курхан ви дивитесь, що є трошки крупне сало, то це сало дуже смачне. Київська колбаска, вона тверда. Один раз дівчинка взяла, все це вона дзвонить, мені каже: "Світуль, вона така тверда", кажу, ну пойміть, вона і буде тверда, тому що це йде сирокопчена колбаса. Вона йде з салком, вона похожа чимось на дерибасівську. Але ця стоїть 750, ця 950 гривень за кілограм. Вона смачна і та, і та. Київська трошки плотніша, а дерибасівська вона трошки м'якша. Отаке ми робимо асорті з трьох видів колбаски, щоб ви собі взяли різне і щоб вам було дуже смачно. Не забувайте, так, це ми ложимо сюди. Не забувайте, що в нас в продажі є махан, курхан, київська, уточка, кролик з фісташкою, дуже великий асортимент колбаски. Вся колбаска така, вона є в нас в розрізі, я вам зараз її покажу. Ми її розрізаємо, робимо асорті. От, допустим, тут три види асорті. От кролик з фісташкою, говядина, говядина і уточка. Отаке асорті, воно теж стоїть 750 гривень за кілограм. Потім ми ще робимо, значить, так, це у нас іде київське. Значить, хлопчики мої, дівчатка, говядина, вона така тверда. Значить, ідіть, я вам покажу її в розрізі.
Зараз я вам розріжу. Значить, це у нас поближче, щоб ви бачили. Це у нас іде кролик з вишнею. Оце у нас іде кролик з фісташечкою. Дивіться, яка прям фісташка. Боже, як вона пахне. Говядинка, вона йде більш плотненька колбаска. Вона прям така тверда-тверда. От хто любить тверденьке, прямо я її навіть не можу урізати. Ой, прямо добре вона нарізається, така хорошо прямо. Так, це у нас іде говядина з вишнею, вона теж така. От у нас і вишенька в розрізі. І це йде у нас асорті уточка. Уточка, вона йде м'ягенька колбаска. Вона йде з такою остріночкою. Таке у нас, бачите, асорті. Значить, уточка, кролик з вишнею, кролик з фісташкою і говядинка. Ціна цієї колбаски 750 гривень за кілограм. Значить, так, ми її ложимо поки сюди, зараз ми завакумуємо і зробимо отаке асорті з трьох-чотирьох колбасок. Потім дуже смачна колбаска у нас є з трюфелем. Вона теж не похожа ні на що. У неї є далека-далека горчинка, ціна її 750 гривень за кілограм. Лібровська ця колбаска, ви знаєте, що вона стоїть 950 гривень за кілограм. Вона, значить, так, це ми зараз заберемо на асорті, зробимо лібровська колбаска. Вона є сніжна, є іспанська, є салямі парма, вона сама тверденька. Хто любить більш тверду, це вона. Дерибасівська, вона йде трошки з салом, дуже смачна. Потім нова колбаска є в нас з горіхами, з фісташками, вона теж дуже-дуже смачненька. Потім у нас в продажі є миколаївська колбаска, вона стоїть 380 гривень за кілограм, вона йде м'який-м'який сервілат, вона дуже вкусна. Одна паличка має десь, одна паличка десь буде, Костік на ножик забери, до кілограма, ну кілограм десь так. Потім в продажі є в нас ці баранчики. Баранчики дуже вкусні, це не баранина, це десь свинина, мелке-мелке салямі. Ну, ви знаєте, ні, ви питайте, якщо що, добре? Значить так, це я вам показала. Про асорті я вам розказала, асорті є різне, із трьох-чотирьох видів колбаски. Якщо ви, допустим, не можете запомнити, яка там колбаска, ви робите скріншот і висилаєте. Саме головне, ви пишіть адресу, тому що висилають рулет і, допустим, висилають рулет, колбаску, хочу замовити. Дівчатка мої, я розумію, що ви хочете замовити, але ж не на мою адресу. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, номер почты. Значить, тут ми вам розказали. В цьому холодильничку, ви знаєте, що у нас ікорочка. Ікра в ціні не мінялася, 700-800 гривень за 100 грам, ікорочка йде мало-мало сольненька, вона йде вже вся горох, і вона саме головне, що вона плотненька, смачна. Потім дуже вкусна заводська ця ікорочка, дівчатка, це йде шаланда. Шаланда йде 230 грам, 1500, 350, 2300 і 600 грам, 3500. Дуже хороша ікра, преміум клас, це йде преміум клас, 100 грам, вона стоїть 650 гривень за баночку. Дівчатка, дуже вкусний вибір у нас консерв. Це йдуть консерви рибні. Дикий лосось, він йде в собственному соку, 200 гривень. Сьомгочка 150, це скумбрійка. Сьомгочка 150, дуже смачна сайра, 120, кілька 100 гривень. Дівчатка, ця кілечка, вона не біде і не пече і жога. Ікра мойви, вона стоїть 180 гривень баночка. Дуже великий вибір у нас печені тріски, дівчатки мої. Значить, отака три вида печені, вона йде цельними отакими кусочками, вона йде одним кусочком або двома.
200, 230 грам, тут 250 грам, вона стоїть 250 гривень. Є така баночка 500, така 900, дуже смачний у нас є тунець, я вам поближче покажу його. Ну, щуча ікорочка, ви знаєте, що вона дуже смачна, вона йде плотненька, 100 грам 450 гривень, 250 грам 1000 гривень. Значить так, йдемте сюди. У нас є всі мої любимі, ну, це ви получили сьогодні крабики. Я не кажу, що крабики прям вау продаються, але вони продаються. Раз в неділю ми їх завжди беремо. 10 тих, 10 тих, 10 тих, і вони, слава Богу, продаються. Значить, у нас є бички, бички 500 гривень полкіло. Це йде наш бичочок, він йде обпотрошений, він йде сировялений, він дуже-дуже вкусненький. Таранечка теж 1000 гривень за кілограм, смачна. Так, в цьому холодильничку у нас рибний холодильник, і тут у нас є круасанчики. Три види круасанів з креветкою, з мідіями і з сиром дорблю. Ціна їх 1000 гривень за кілограм. Отакі колбаски є камбала з вишнею, і з форелечкою, і осетрина кіруч, вони 1200 гривень за кілограм. Толстолобик по 1200 гривень за кілограм, дуже смачний. Братик 1500 гривень за кілограм, дорадо з лимончиком 1000 гривень за кілограм. Тут всі тортики, всі кальмарчики 1500 гривень за кілограм. Дуже є смачний рулетик, не забувайте, що у нас є сьомочка, ой, да, сьомочка і сельодочка 1200, да, він за кілограм, по-моєму, 1200 гривень за кілограм. Малосолочка всіми наша любима, 800 гривень за кілограм. Копчена сьомгочка чи форелечка, подожди, це форель чи сьомга? Сьомга вроде бы. Вона копчена на вишньовій корочці. У нас є і палтус, і ця ескалара. Значить, ескалара 1000 гривень за кілограм, палтус 1500. Дивіться, отличие дуже видно. Палтус він йде на косточки, він йде світліший, ескалара вона йде жовтіша. Всіми любима наша скумбрічка, 200 гривень штучка, і дунаєчка, 4 штучки, вона стоїть 550 гривень. Є дуже великий вибір у нас маслин і олівок. Вони стоять 300 гривень за баночку, але олівочки з родзинкою 250 гривень за отаку баночку. Мої ріднулечки, саме головне, запоминайте замовлення на Viber. 0. Замовлення приймаємо тільки на Viber. 098 493 0776. Дівчатка, кроме Viber ми нікуди не приймаємо ні Instagram, ні TikTok, нікуди. Тому що пишуть, ми вам в Інстаграмі замовили, скинули вам кошти. Дівчатка, ми наперед кошти не беремо. Вот, на Viber ви написали город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер пошти, повністю ваш заказ. Ми вам рахуємо, скидуємо рахунок ФОП, ви оплачуєте, тоді ми відправляємо вам посилку. Наперед кошти ми ніколи в житті не беремо і не брали. Будь ласка, слухайте уважно ролики. Для нас не важливо, що передавати. Вам потрібно 500 грам бичків, ми їх передаємо. У нас немає замовлення там від тисячі, від полтори. Скільки треба, ролик з фісташкою 200-200. Добре утро. Кілограм брюшок 150, значить він буде 150. У нас немає ограничень в замовленні. 098 493 07 76. Якщо Леся показує так, це номер телефону. А чого ти не махаєш? Ще є время на сьогодні? Все вже, да? Давай. Ми сьогодні взяли два відра на пробу горбушки. Ми з кожним разом, коли беремо горбушку, ми робимо її дегустацію. Ти завжди дуже очаровательна, привлекательна, обаятельна. І ти знаєш, Васильна, я отак дивлюсь на свої фотографії Допустим, до операції, да, от мені було 15 років назад. Я там така, знаєш, настояща українська жінка, така, знаєш, добротна жінка. Зараз таку поставити ці дві фотографії, мені не віриться, що я колись така була, правда.
Я тебе это говорю.
А до чого я хочу сказати, дівчатка, з кожним роком ми не старіємо. От, да? От, допустим, скоро там день рождения в тебе, там, да, допустим, там, подожди, подожди, Василівна, коли в тебе день рождения?
Да.
А сьогодні яке?
Сегодня 14. Всех с праздником Покрова.
Да, дивися, я хочу сказати, і з кожним роком, да, жінка, вона думає, що вона стає взросліша. Ні, мої хороші, вона наоборот стає молодша, гарніша, успішніша, стройніша.
Ну, ты все про себя.
Про всіх жінок України. Тому що, ти знаєш, ви знаєте, з кожним роком, ні, Василівна, ми стаємо наоборот такі, знаєте, очаровашки.
Не, ну ты и так 100%.
Ти слухай, тобі сьогодні розказую, то, що я, <laughs> Леся сміється з мене, я ж бачу, в мене була фотосесія. І що я буду таку красоту змивати? Я таку очки сьогодні помила, знаєш? Так, значить, очі не вмила, штани гладні, кремінь за 200 гривень, цей мужчинка, що стояв. 200 гривень творять чудеса. О, зайчик принесе. Зараз, Васильівна, я хочу...
Слушай, ты должна выбросить свои весы или поменять батарейки.
Ні, я бачу, 91 кілограм, я ж не обманюю.
Да в жизни никогда не поверю.
Ну так дивися, ну що, так 91 кілограм, ну що ж.
Ну где он это 90?
Так дивися на мене, я ж така розкошна жінка. Так, мої хороші.
И как это Лёля моя говорит, у нее тело как у дельфинчика, говорит, фиг ущипнешь.
Дивіться, значить, зараз Васильівна буде мій пробувати, але я спочатку хочу, так, кипяточок є в нас, да?
Я же думала, вы уже все поделали, поэтому зашла.
Ні, Василівна, ми не поділили, ми тебе ждали. Значить, дивіться, <coughs> коли виходить білочок, це говорить про те, що ікра йде якісна.
Я видела, что у вас была Columbia Pictures снимает.
Дивіться, цей білочок, що то виходить. Ну, якщо б білочок не виходив би, це б говорило про те, Зайченька, давай, Костя у нас, так як Костя любить в нас солене, він завжди у нас перший пробує. Якщо Костя каже, що вона малосольна, значить вона така прям добре солена. Ну, зайчик, давай. Якщо вона, а ну, я говорю, добрий день. Попробуйте ікорочку. Ідіть до мене. От з утра, от зараз ми зараз, знаєте, дуже хорошо таку, коли зі сторони говорять. Костік, а ну кажи. Якщо зараз, а ну йди до мене, красоточка моя. Давай, давайте, я вас таки покормлю з утра. Так. А ну по солі скажіть.
Идеально.
А ну, зайчик, ти що?
Очень вкусно. Как в моем детстве.
Да? На здоровечко вам. Так, кролик з фісташкою. 170 гривень, будь ласка. Що, зайчик? Малосольна. Так, Наталя Васильівна. На здоровечко. Приходьте по утрам, у нас начало недели всегда дегустация.
Свет, я напробовалась брынзы.
Та що бринза, бринза? На тобі закусиш ікорочку.
Пожалуйста, немножко, немножко.
Хорошо. Всеми любима наша Наталья Васильевна. Давай, будь ласка. Що ти? 300, хорошо, сейчас, сейчас, зайчик, даю тобі.
Соль чуть-чуть Как чисто как положено.
Ну, горбушка, я хочу сказати, от я хоч надочка, я хочу сказати, що горбуша, от вона сама вкусна ікра. Ми взяли два відра на пробу, і ви знаєте, з кожним разом вона стає малосольніша. Вона зрізана?
И сейчас уже нет такой жары, они уже ее так не солят, и она малосольная, но очень вкусная.
Нема, нема. І вона суха, подивіться, яка і сухенька. Так, мої хорошенькі. Василя, заказуємо каву, давай поп'ємо каву. Значить, дивіться, 700 гривень за 100 грам отакої обалденно вкусної ікорочки. Ми взяли її два відра на пробу. Ви знаєте, що з початком неділі ми завжди беремо щось на пробу. Тому що... Га, тя Світа, ви кажіть, малосолочку хочете?
Костя, ты пьешь кофе?
Значить так, мої хорошенькі, 700 гривень за 100 грам, обалденно вкусна ікорочка. Значить так, там пишуть, получили сьогодні ми крабики. Ми їх багато не беремо, Василь, да, всі п'ємо, давай, будемо. Значить так, мої хороші, да, я буду кофе, да.
Ты тоже будешь кофе пить?
Значить, дивіться, всі любимі наші крабики. Крабик іде перша фаланга, і ціна його отакої баночки 2000. Значить так, тут іде 250, да, 250 грам 2000. 700 грам стоїть 6 тисяч, полкіло стоїть 4 тисячі. Дівчатка, я не кажу, що ну, товар треба завжди цінувати. Чим більше ви його цінуєте, тим лучше він продається. Крабики у нас є. Підожди, крабики це хто? Норвегія, да? Норвежський крабик, дівчатка мої. Значить так, крабик є. Потім йдемо сюди. Вибор, да, бачите, він плотний, він йде плотний, плотний. От, ми дивимося сюди. Вода йде не мутна, це говорить, дивіться, коли водичка буде мутненька, тоді це говорить про те, що крабик іде, ну, вже, напевно, не першої свіжості. Костік, заходь, зайчик, що ти там стоїш? Чи ти поправляєш щось, зайчик? Поправляєш, да? Значить так, мої рідненькі, йдемо сюди. Получили ми так, ми не багато беремо, але беремо. Я ж кажу, знаєш, якщо ми Васильна літо, допустим, коли холодно, передачки, все вже починається, то ми брали так багато. А зараз беру собі 15-20 банок, це не дефіцит, і його заказала, привезли всім. Значить, ми дополучили таку ікру преміум класу. Вона стоїть 650 гривень баночка. Вона є кита, є горбуша. Вона йде дуже вкусненька, подивіться, вона от тут іде кита, це йде кита, кита йде, ви знаєте, крупніша, а горбушка вона йде чуть мельче. Ціна такої баночки 650 гривень за баночку, мої рідненькі. Вона в нас є і вона є різна. Отаку, допустим, я ж вам показую. Так, це всі мої любимі наші олівки маслини треба. О, до речі, Наташа дзвонила, подарочний хамон будемо брати, да? Вже, наверное, треба брати. Ми замовимо подарочний хамон, бо це дуже хороший подарунок, його не було. Зараз він появився. Добрий ранок. А, ви є, зараз я прийду до вас. Молочка наша, зараз я йду. Значить, дивіться, отака пачка стоїть 300 гривень. Маслинка йде дуже-дуже вкусна, дуже хороша. Потім, мої рідні, я от до ікри ж хочу до цієї. От вона в нас є і тут, ви бачите, вона в нас є, але ми її добираємо. Тому що нема, нема, приїхали 10-15 баночок забрали. Значить, хочу вам показати оцю ікорочку. Вона йде у нас 230 грам, 350 і 600 грам. 600 грам стоїть 3,5 тисячі, 350 2300 і 230 грам 1500. Мої рідненькі, ми вам робимо кожен сильно і вчора на фотосесії да, волос. Хоча треба крутити. Отако я помила голову, тако взяла мочалку, тако поробила, Васильна, голову труханула, підправила і, да?
От що я раніше не робила? Кучеряшки. А знаєш, як хорошо голову треба цілу неділю мити? Цілу неділю. Я сьогодні встала як актриса, між прочим. Красиво, диви. Устала умиватися тільки ні. Ну, кисляки убрала, трошки кремчиком намастила, зуби почистила. На голові думаю, Світа, що робити? Беру ці волоси, заклала резинку. Раніше я таку, пам'ятаєш, петушки загортали ж, да, нам петушки ж у нас не були. Мама завжди казала, давай я тобі таку залижу, щоб петушків не було. А зараз я петухи тільки й роблю. Бо тому що легкий дурдом. Коротше, я сьогодні встала, як я вам казала, актриса. Тільки що, чуєш, ще треба було одітою лягти.
Санта-Барбара.
Ні, я коли на пляжу лягла вдіта, то я і спала вдіта. Якщо б тоді була б з макіяжем, то я б тоді проснулася вже готова повністю, понімаєш? Ай, слухайте, все життя, все буває, Васильівна. У мене тут красотульки.
Ну так и я.
Плюс зараз я вам чорну ікорочку ми не брали, вона в нас є. Так, я хочу достати ще таку ікру, вона є у нас разна. І ми її получаємо, це, ми ж отримали її на той неділі дуже багато, ми дуже багато взяли. Значить, ви знаєте, що 800 доларів виходить кілограм. Чорна ікра по вітамінозу, вона рівняється до щучої корочки. В баночки є 350 грам, 250 і 100 грам. Ви можете в будь-якому випадку, хто приходить, ви можете в будь-якому випадку завжди її попробувати. Ми відкриваємо 100 грамову баночку і ви її пробуєте. Вона теж у нас є. Але ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікри. Тільки щучка стоїть 450 гривень 100 грам, а вам завжди ціну, це ж золото. Я все обціловую.
По цене, да.
По ціні, ну, Василю, ну це такий товар, ти розумієш?
Да, чтобы ты цену установила.
Да, тут ну, він не може стоїти, допустим, кажуть, ой, дорого, у нас не така зарплата, така пенсія.
Нет, конечно.
Ну, це товар, він, допустим, якщо, допустим, щучка, вона 450 гривень, хоча щучка по вітамінам навіть більше має. Що ти кажеш?
Я добавляю, беру базарную сливу.
Да.
Такую свежую. Не икру как масло, а свежую. Добавляю сливу. Базарную, добавляю лимонный сок, немножко черного перчика. Вот так вот вилочкой взбиваю, она воздушная становится, всякие мухоморы отдыхают. Вкусная икра получается просто Да.
Щучка, да? Значить так, мої хорошенькі, замовлення для оцих вкусняшок ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. І ця вся продукція поїде до вас. Замовлення приймаємо тільки на Viber. Я вже вам казала, 0, я казала номер телефону чи Міш? 098 493 07 76. Кроме Viber не приймаємо нікуди. І оцей товар поїде з любов'ю до вас. Саме головне, щоб ви знали, у нас немає ограничень товару. Дивіться, що це стоїть 200 гривень, що чорна ікра стоїть 3300. Для нас немає, від якої суми у вас замовлення, від любої суми. 150, 150. У нас немає такого, що ні, ви повинні взяти именно на 1500. Наші ріднульки, наші красотульки. По поводу обрізків, які ви говорите. Хочу вам сказати, що це не обрізочки, це філе.
Яке ми робимо отакими дольками. Любе відро, яке ми відкриваємо, любе, бачите, ви відкриваєте. І в кожному відеречку отакі долечки. Хочете целенький кусочок беріть, хочете отакі відеречка. Дивіться, любе, воно нарізається отакими. Тут ні в коїм случаї не обрізки. Бо пишу, дайте нам, будь ласка, ваші обрізки. Це не обрізки, це просто йде задня часть філе. Вона йде сама плотна. 480 грам, вони стоять 500 гривень. Я вам хочу сказати. Так що дивіться, отак от воно нарізається. Бачите, такими долечками, хорошенькими, отака. Оця ось долечка. І 480 грам, воно стоїть 500 гривень. Я хочу вам сказати, що от для мене сама вкусна часть, де вона не жирна. Це йде сама плотненька часть. Це йдуть отакі, оце вона від сілього. Бачите, оце така ось часть. Хочете в тому, хочете без того. Мої рідненькі, замовлення приймаємо на Viber 098 498 493 07 76. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатки, ви пишете в Інстаграм, скидуєте туди кошти, потім ви знаходите наш Viber і говорите, ми вам писали на Viber, а ви не даєте відповідь. Дівчатки, мої мальчики, нікому ми не приймаємо на Інстаграм і замовлення ми не беремо. Значить так, на сьогоднішній день, ну, рибулечка, ви знаєте, я не знаю, яка буде ціна на слідучу неділю, але на сьогоднішній день філе стоїть 800 гривень. А отаке відеречко 480 грам, воно стоїть 500 гривень. В ньому йдуть не обрізки, воно йде, воно ж йде без шкурочки, ви ще не забувайте. Воно йде без шкурочки. І з другої сторони, я хочу вам сказати, що отако ми робимо по 40 відеречок і їх сразу забирають, тому що воно дуже удобно. Бачите, отака долька. І саме головне, що це не жирна часть, правда, вони самі вкусні. От така часть, це вона сама вкусна часть іде. Так, про замовлення я вам вже сказала. І ще раз буду казати, в кожному ролику говорю. Ти мене рознервила. Ти мене рознервила. Так, ми трошки, поки Леся буде відпускати, я буду говорити, то вона правильно каже, наріже відра. Ну, відеречка я теж люблю дивитися, тако, знаєте, як оце нарізається. Дівчатки, це відеречка, це не обрізочки, а філе різане долечками. 480 грам, вони стоять 500 гривень. Так що, мої красотулі, мої ріднулі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. 098 493 07 76. І оце відеречко поїде до вас. У нас ограничень в замовленні немає. Скільки вам потрібно, скільки ми вам і передамо. Дівчатка, ще раз слухайте, будь ласка, уважно ролики, потім ви на мене обіжаєте. Зараз похолодало, зараз підуть замовлення. Ви знаєте, що ми замовлення приймаємо любі і відправляємо любі. Ограничень нема. Хочете відеречко, нате відеречко. Хочете одну колбаску, нате колбаску. Хочете ікри, нате ікру. Саме головне, щоб ви знали, що тільки на Viber. Ваша адреса і ваш заказ. У останньому вже ж про цю рибульку розказали. Про рибульку розказали, про ікорку розказали. Зараз ще нафасуємо ікру.
І зараз прийде ще три відра ікри у нас. Должна прийти горбушка. Я хочу вам сказати, що у нас горбушка продається лучше. Хоча кита теж вкусна. Да, кита вкусна теж, вона крупненька, вона малосольна, а от горбушка. Так само ці відеречка. Скільки б ми їх не зробили, час-два, їх нема. Дуже удобно. А особливо, коли приходять за відеречками, їх нема, рибу не хочуть брати. А що відеречок нема? Дівчатка, та якщо...
Або заказують відро, предлагаєш кусочком, не хочуть.
Що-що?
Або як замовляють відро, предлагаєш кусочком, не хочуть.
Ні, не хотять, ні, не хотять.
Кажуть, почекають.
Хотять, дайте именно відеречко ваше. Слухайте, ну от любе відеречко, яке ми відкриваємо, такі ось, бачите, долічки. Значить, 480 грам, воно стоїть 500 гривень. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. І ці всі вкусняшки поїдуть до вас з любов'ю. Я хотіла поцілувати рибу, але потім спаскудять мене.